Та приступай до своєї ніжки. О, ні, я навіть уявити не можу, наскільки гостро мені буде. Вона ще така важка. Який жах! Без коробки вона виглядає ще більше. Ну що ж, приступимо. Ой, я ще прожувати не встигла, а вже як рот палає. Боюсь, що зараз буде дещо жахливе. О, ні. Я відлітаю, немов ракета. Ось це старт. Допоможіть! Я відлітаю у космос. Ого, а тут дуже гарно. Які зірки. Ого, а ось і НЛО. Я знала, що ви існуєте. Стільки різних планет і сузір'їв. Я готова залишитися тут назавжди. О, ні, я що, все з'їла? Я ж зараз впаду. Здається, вона повертається. Ой, як боляче. Отримала кісткою по голові. О, ні. Ого, а вам прилетіло ще гірше, ніж мені. Ну нічого, у мене пройшло і у вас мине.